Українська дипломатія прирощує м'язи. Услід за пропозицією Росії створити у своїй країні конфедерацію, прем'єр Яценюк сьогодні запропонував зробити другою державною мовою українську в Росії та відкрити бодай одну українську школу. Рекомендації для сусідів прем'єр озвучив на зустрічі з потенційними інвесторами в Києві.
Proven track record by standing up to its obligations.
А ще вкотре наголосив, анексії Криму Україна не визнає ніколи. Та попри це закликав Росію до переговорів, зокрема щодо торгівлі та енергетики. Також визнав, в Україні дійсно проблеми з економікою. Цьогоріч інфляція може сягнути 14%, а зростання ВВП скотитися до мінус 3%. Яценюк одразу зазначив, Росії не варто цим так перейматися та сунутися зі своїми порадами, бо в Україні і самі дадуть собі раду.
Great to see you. And this I like our Russian neighbors.
Люблю наших російських сусідів. Вони просто чудові.
They are brilliant.
Вони постійно розповідають нам, як змінити нашу країну, нашу конституцію.
For example, they usually propose us how to change our country, how to change our constitution.
Розказують найкращі шляхи, за яких Україна б досягла успіхів.
They know the best way in which Ukraine will succeed.
Пропонують федералізувати Україну. А ми пропонуємо Росії віддати більше повноважень їхнім федеральним структурам.
For example, they propose us to federalize Ukraine.
Вони хочуть, аби ми російську мову зробили другою державною.
We propose Russia to deliver more powers to their federal bodies too.
Тож нехай українські надають державний статус, бо ми маємо найбільшу меншість в Росії.
They propose us to make the Russian language the second state language in
Тож у нас є теж чимало рекомендацій для Росії.